Продовжуємо рухатися нашим етером, і сьогодні в День культурного різноманіття ми не можемо не поговорити про культуру, правда, Юра?
А, Отже, у нас сьогодні в гостях ем, легендарна людина, про яку я можу говорити годинами. А, цитувати можу безліч її фраз, ем, дуже відомих е, слів. Е, ця людина м, пройшла дуже цікавий і йде шлях в мистецтві. Е, він був актором, е, він є актором, він є режисером, е, який підкорював е, сцени України, е, Запоріжжя, е, Київ, Одеса, Харків, е, інші країни за кордоном України. Людина, яка заснувала колись приватний театр в Запоріжжі, і він був успішний, який в дві тисячі двадцять дві тисячі п'ятому році очолив Запорізький театр молоді і привів його до шаленого успіху, так що за три, два-три місяці до вистави не було квитків. А, людина, яка виховала цілу плі-, плеяду зірок сцени Запоріжжя, Києва і України, які зараз блистають на, блищать на, а, кіноекранах, на телеекранах і нашої столиці, і Запоріжжя. А, людина, з якою можна розмовляти на будь-які теми, і вона дійсно має що сказати цікавого. Отже, у нас сьогодні в гостях, а, ювіляр, а, заслужений діяч мистецтв України, головний режисер Запорізького академічного обла-, обласного театру молоді Генадій Фортус.
Ми вас радо вітаємо в нашій студії. Така промова, Юрина, що просто не перебити.
Я готувався.
А я дивлюсь, про кого це він.
Про кого, так?
Я готувався.
Я за... <laughs> Дякую, дякую, Юрочка.
Дійсно, ми вітаємо вас з днем народження. Дай Боже, ще щоб у вас було натхнення на сто років наперед, цікаві якісь творчі, креативні ідеї, щоб ви своєю такою наснагою так, заряджали її, як ти сказав, плеяду вихованих акторів.
Ну, так і є. До речі, і,
Тому що дуже важливо, коли так є лідер, людина, яка просто впливає і надихає всіх творчо розвиватися, працювати. Ми всі обожнюємо ходити в театр молоді.
і ще я не додав, що через повномасштабне вторгнення е, випускники та випускниці Геннадія Володимировича зараз, е, блищать і на європейських кіномайданчиках і
Да, да,
Ну, не
театральних
да.
здивував, не здивував.
майданчиках.
Ну, це, звичайно, що е, дуже потужна в нас дійсно акторська школа.
Тому
Ви випускаєте так.
Так, так, да. Ви знаєте, чому я це роблю? Е, мені дуже повезло в житті. У мене дуже було е, такі знакові зустрічі. Е, мені і п'ятнадцять років, і двадцять років, і двадцять п'ять років. І от такі етапи в житті я зустрічав людей. Е, от ми зустрілися, і вони починали допомагати. Я питав, питав їх, а чому воно вам, навіщо?
Е, вони кажуть, ти знаєш, е, коли ти будеш дорослим, і ти теж будеш так допомагати людям, безкорисно, віддавати. От кожна людина хоче, щоб його любили, да? От кожна людина. А є такий е, психоаналітик Антоніо Менегетті, він каже, а куди ви хочете в своєму е, організмі запхати цю любов, якщо там нема місця? Треба щось віддати, щоб потім туди щось положити. Розумієте? І от я, <clears throat> коли е, відчував, що я якось мені не дуже гарно в житті, я починав ще більше віддавати. Не було грошей, а треба віддати ще більше. Тільки тоді Всесвіт починає працювати інакше. От коли, коли він бачить, що в тебе е, є е, ніша така незаповнена, і він туди вбрасує, вбрасує, вбрасує.
І тільки ж хороше, наприклад, любов, так, якщо людина цього потребує,
Так, а чим ти поділ, поділ, поділився, то тобі повертають.
то й тобі вернулося.
Да.
Е, перша вистава, яку ви поставили, зможете пригадати зараз?
Так, зможу. Це салют динозаврам. Чому можу? Тому що вона дуже-дуже неординарна так з'явилася в моєму житті. Я працював актором. Був такий Олександр Петрович Король, мій перший такий режисер, народний артист України. І я, коли прийшов в театр, в мене режисерська освіта, а посади нема. Він каже, ну йди актором. І я пішов, я п'ять років працював актором. Але я був такий, ну, не дуже, е, ну як вам сказати, от там не так Король зробив, це не так зробив, світло не так поставив. Мене ж вчили не так, я ж така людина. Ну і так, ну так, так, так.
А ви прискіпливо ставилися до роботи інших? Угу.
Ми ж всі генії. В театрі всі генії. І от, е, звісно, Олександру Петровичу сказали, що там Фортус такий розумний, да, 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 знає, як треба.
Знає, як треба.
І от одного разу я е, прийшов до така дошка, е, там, де приказ, накази всі.
Угу.
Я дивлюся, наказ приступити до роботи. Салют динозаврам. Хто? Заслужена артистка Надія Бережна. Вона вже в моєму віці зараз була тоді. І молодий актор Володимир Голя. На двох.
П'єса двохактна. Я стою, а біля мене актори кажуть, що, попав? Я кажу, кажеться, попав. І кажуть, іди до короля. Я пішов до короля. Я кажу, Олександр Петрович, що там? А ты расскажешь, Геночка, как надо ставить спектакль, какие мизансцены, как світло ставиться. Я говорю, тобто це, угу. Якщо я поставлю, окей, а якщо ні. І от так е- з'явилася перша моя вистава. Я працював дуже ретельно, мені подобалось, мені допомагала Надія Сергіївна Бережна. Е, вона мене е, перша е, назвала Геннадій Вадимович. Я кажу, Надія, да, Надія Сергіївна, ну який я вам Геннадій?
Хоча у вас різниця у віці була.
Ні, ти мій режисер. І на репетиції ти Геннадій Вадимович. Після репетиції Генусь, Генусечка, Геночка пішли. А так ні. І був один такий момент, у мене <clears throat> другий акт, ну я не, не придумав, як його почати. А там молода людина приходить після консерваторії, і він наслухався болеро, і я роблю таку, завіса відкривається, і він в болеро входить в такому та-та-та-та. Щось, ну щось. І виглядаю Надія Сергіївна. Так. І я так, ну, по-пацанськи, как Бережная, танцуй! Я, і вона поп, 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 за ним. А в мене сльози, бо сцена вийшла. Він такий красивий, молодий, а за ним оця бабуська. Я кажу, дякую вам, пробачте вам. Так ти що? Це ж гарно. Тобто я на все життя запам'ятав, коли актор виконує все, що ти хочеш. Тоді вистава, ну вона яскрава, вона зіркова. А коли актор питає, а що я тут буду робити? Не треба. Не треба. Отак була моя перша вистава.
З вашими акторами зараз в театрі важко працювати? Чи вони не питають, що я тут буду робити?
Ні, за двадцять, з деякими двадцять п'ять років вже ми працюємо. Ні, ми розуміємо один одного. Ні, вони вишколені, вони виховані, вони, вони дуже, ви, ви розумієте, що вони не просто актори, а вони особистості. Справа в тому, що моя задача була не просто зробити актора, а, по-перше, зробити особистість.
щоб в нього була громадянська позиція, щоб він відчував в мене на курсі чоловік – це чоловік, а жінка – це жінка. Я вчу, як сидіти, як стояти, як спілкуватися чоловікові і жінці. І потім вони в життя е, виходять, вони, вони знають, вони вже вчать, як це робити. Тому в театрі зовсім інша атмосфера. Не буває ідеальних колективів, не буває. Але в нас є механізми, які е, ставлять якийсь е, ну, заслон, негатив. От, наприклад, в мене чоловіки завжди е, подають руку і дуже от, от, по-чоловічому, будемо так казати. А з жінками ми обіймаємось, цілуємось. Для чого це потрібно? Мені кажуть, там, Фортус, що б ти це видумав? Ні. Якщо якась сварка невелика, а ти знаєш, що завтра тобі ти зустрінеш цю людину, і ти не можеш не підійти, це всі так роблять. І це зглажує всі конфлікти. Людина переступає, а потім все гаразд.
Ну, це така, да, взаємна вічливість, самоповага, повага до іншого.
Так, так. Да.
З дві тисячі п'ятого ти сказав, так? Пан Геннадій очолює, як художній керівник, ви очолили театр молоді.
Так, так, так.
Зараз двадцять років, так? Де ви берете натхнення? І чому обираєте саме ті п'єси, а не інші? Як от ви шукаєте, що краще?
Ну, натхнення, ви знаєте, мабуть, я просто така людина, що якщо я за щось взявся, я повинен зробити це ідеально.
Так, перфекціонізм трошки присутній.
Так, не трошки.
Угу.
Я, да, да, не трошки.
Не трошки. <laughs>
От що б я не взяв, особисто були роки перебудови, да, ну, важко було виживати.
Угу.
І я брався за любу роботу, але я знав, що якщо я за щось взявся, я повинен довести це до якогось а, ну, рівня. І от театр народився, перший мій приватний театр, да, народився, і останній, будемо так казати. А, і, е, от в дев'яності роки, коли ну, ковбаси не було, а я з приватним театром. І от в мене м, репертуар, з приводу репертуару, допомогти людям, людям вижити.
Глядачам.
Так. Я все життя, що я роблю в театрі, я спілкуюся з людьми.
Е, в мене дуже-дуже багато знайомих. Вони мені не друзі, але це, ми їх знаємо, це наші глядачі. Я їх знаю, вони мене знають. Я виходжу в фоє, здравствуйте, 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 здравствуйте. Да, ми, ми, ми знаємо, бо вони приходять на одну і ту ж виставу. Вони, от одна людина, буквально недавно у нас е, е, вбивство собаки було, е, і я спілкувався з вихователькою.
Мгм.
Дуже віруюча людина, вона ходить до нас на, практично на всі вистави. Е, і вона каже, я сьомий раз. Я говорю, а що ви там бачите вже сьомий раз? Ви знаєте, ви унікальний театр. Я кожного разу приходжу, і я бачу іншу виставу. Вона зовсім інша. А це наша акторська школа, це то, що ми, Юрочка знає, що це імпровізація на рівні бачу, чую, думаю і дію. І ніяких автопілотів нема. Тому глядач, який прийшов сьогодні, він каже, а вчора не так було. Ні, так, все так, мізансцена так, та, музика та, артист, а от щось не так. Бо він відповідає сьогодні на інше питання. Бо в суспільстві щось було не так. Е, з цією людиною щось було не так, з партнером щось було не так. І вони це тут е, така проекція на життя.
Ну, в цьому, мабуть, і цікавість, що дійсно люди ходять на вистави і щодня, кожного разу бачать щось нове, і, е, зважаючи на те, що і акторська гра, е, так, якщо в-, лю-, актори імпровізують, і знову-таки на особисті якісь враження, що я прийшла сьогодні на цю виставу, щось взяла для себе, завтра, завтра прийшла на цю ж виставу, ще інше щось взяла для себе. Це ж таке власне ус-, переусвідомлення, скажімо так.
От, та, перед, та, от цікаве питання. От ця жінка, чому я підкреслив, що вона віруюча жінка, бо вона мені сказала, я дивилася все, по п'ять, по десять разів і так далі, крім однієї вистави. Я говорю, крім якої? Ladies Night.
Мгм.
Я говорю, чому? Мені сказали, як віруючій людини, да, мені не потрібно дивитися.
Там чоловіки роздягаються, да?
Я говорю, чому? Ви мені не довіряєте? Довіряю. Якщо ви прийшли до нас в театр з довірою до мене, невже ви думаєте, що я зроблю щось погане? Ну мені казали, я говорю, ну, ну не те треба, прийдіть, подивіться. Бо ця вистава, вона нам дуже-дуже важко давалася. Е, до речі, ми її взяли на спор. Мене спитали, ти, зроб... ти можеш таке зробити? Я кажу, я зроблю лучше.
І коли я прийшов до акторів, це чоловіча вистава, це чоловіки і одна жіночка. І вони мене питають: Геннадій Володимирович, ми будемо що? Ні. А для кого це? Для жінок? Може, для жінок, а скоріше для нас, чоловіків. І там в п'єсі був, був хімічний завод, а ми перенесли на нашу, е, да, нашу реальність, Запоріжсталь, сталівари.
Угу. Реальність, так. Угу.
І коли вони е, опинилися безробітними, і багато чоловіків ну, не справилися з цією е, проблемою. Ми показуємо, що чоловікові не можна е, опустити руки. Даже отака справа, як еротика, йди і працюй. А ми показали, що це не еротика.
У вас дуже гідно. Я теж, коли йшла на виставу, я трошки сумнівалася, так думаю, що це буде, як я...
Да. Ми зробили це красиво.
Це було дуже, і от саме слово гідно, мені так приємно було дивитися на акторів на сцені.
Да.
І знаєте, як буває, іноді сидиш в залі, і воно за акторів на сцені ніяково собі, і ти якось соромно.
Ну, гидко, да, да, соромно дивитися.
От, а тут я прям така була натхнена, думаю, боже, як я рада, що я прийшла і подивилася виставу цю.
А тут, да. По-перше, ми е, хотіли показати жінкам, які ми, чоловіки, яких вони не знають, за лаштунками. Коли ми е, без жінок, про що ми кажемо, як ми розмовляємо, які в нас думки. І як жіночка, оця маленька жіночка, поставила все, всі крапки над «і». Вона нас підтримала. Там же ж дуже така річ. Жінка нас підтримала. Вона зробила так, що ми все зробили. Нам жінки дякували. Ви, ви кажете, ми... А, ще один момент, е, я кажу, ви розумієте, що ця вистава для чоловіків. Їм не повинно бути соромно за нас, коли вони будуть дивитися цю виставу. І я ж пам'ятаю, коли хлопчик, ну, років тридцять-тридцять п'ять, він став, каже, це ж про мене, це ж про мене, я ж, мене ж викинули. А тепер я працюю. Розумієте? І півзали на нього дивляться, йому вже аплодисмент, оплески.
Це дуже так тремтить аж щось всередині. Ми знаємо, що дуже там мало часу в нас залишилося вже поговорити. Знаємо, що театр виїжджає на фестивалі, намагається, зрозуміло, що в умовах повномасштабного вторгнення, але тим не менш, цей такий розвиток, і от коли ти ділишся і впитуєш в себе навіть досвід інших культурних діячів. Це ми, ми говоримо просто сьогодні про культурне різноманіття. Тобто, щоб оцей досвід і культура наші якось перепліталися і взаємодіяли не тільки в нашому регіоні, так, не тільки це Запоріжжя, а й всією Україною щодо культурного різноманіття. Як його, як Україні видихнути всі ці свої традиції, свою культуру світом
Ну, в мене є е, позиція, я е, думаю, що треба нав'язувати молодим, е, е, ну, може, ще дітлахам. Вони не розуміють, але треба і музика, і література, і живопись, і все. Спорт, все давати.
з маличку?
Змалечку. Вони кажуть, я не хочу грати на... Грай. Я не хочу вчити англійську мову. Вчи. Потім розберемося. От коли дитині буде там е, п'ятнадцять, сімнадцять, і вона починає спілкуватися, і ти якби, ну як? Мій Саша колись мені сказав, мало тирили. <laughs> Більше треба було. Тобто він розуміє, що щось ми не дали, не додали, а можна було більше. Більше.
Можна, ти завжди розумієш, що є кудись йти,
Да, це перше. А коли люди вже дорослі, там вже не треба цього робити. От тоді наш театральний метод. Ми зацікавити повинні, затронути. От туди в душу. І людина каже, тих, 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 я не готовий, дайте мені. І пішов. І він починає думати. Слухай, це цікаво, вони, вони щось мені дають. І йдуть заново. І от вони стають як наркоман. Залежні від театру. Так, це корисно, це е, ми робимо спеціально, але ж
дійсно тягне.
тягне.
Дуже дякуємо вам за розмову. Ще раз вітаємо з вашим днем народження, що відбувся дев'ятнадцятого травня.
Дякую.
Ем, завжди з паном Геннадієм розмови <laughs> пролітають за одну хвилину, і здається, що поговорили.
Юра аж мовчав аж. Можна говорити дійсно дуже багато. Геннадій Вадимович, Вадимович Фортус, заслужений діяч мистецтв України, головний режисер театру юного глядача, був гостем нашої студії. Щиро дякуємо. Приходьте ще розповідати про ваші цікавинки.
Дякую. Запрошуйте.